Автомобільні субкультури, скільки всього в них цікавого, і стенс, і дрифт, і хотрод. А сьогодні ми з вами поговоримо про лоурайдерів на каналі Dat Epic Cars, де ми з вами займаємось розвитком, а в цьому нам допомагають ці прекрасні машинки. Лоурайдери – це кастомізовані автомобілі з досягненням максимально низького кліренсу та включають в себе графічно-стилістичні елементи кастомізації. Такою модифікацією автомобілів займалась мексиканська молодь у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Деякі вчені, які займаються вивченням субкультур, вважають, що лоурайдинг як явище з'явився ще до того, як його почали пов'язувати з автомобілем у дев'ятнадцятому столітті, коли мексиканці зазнавали тотальної дискримінації у вигляді нелегальних депортацій або навіть насильства. І попри це вони знайшли спосіб самовираження. І дійсно це так, бо коли бачиш автомобіль, який скаче, а хто не скаче, той москаль, то мимоволі це асоціюється в тебе з латиноамериканським суспільством. Частково це було показано у відеогрі джі ті ей San Andreas. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вступив в силу розділ Каліфорнійського транспортного кодексу, у якому заборонялось використання будь-якого автомобіля з модифікацією, де чи люба частина кузова була нижче за колісний диск. Але наступного року механік Рон Агіре знайшов спосіб оминути цей закон, встановивши гідравлічну підвіску, яка могла підняти або опустити шасі по натисненню перемикача General Motors X-Frame. Але лоурайдери – це не тільки про заниження, а й про стиль автомобіля, бо розмальовували їх, дай Боже. Можливо, навіть художники прикладали руку до цих проєктів. А для багатьох власників подібного роду проєктів це не просто хобі, це стиль життя. Ось, наприклад, Фернандо Перес, який є власником Chevrolet Caprice шістдесят шостого року, каже: це те, що я знаю, ким я є, чим я є, як я одягаюсь, як я ходжу, як я розмовляю, як я виглядаю. Також ентузіасти вважають, що ця культура буде тільки розвиватись. От, наприклад, деяких вже є діти, і теж, які теж вже хочуть придбати такого роду автомобіль і модифікувати його. В основній базі своїй лоурайдери будували свої проекти на автомобілях п'ятдесятих-шістдесятих років, і самим популярним був Chevrolet Impala. Деякі проекти будували на базі пікапів, але в основному використовували такі автомобілі, як Buick Riviera один, Pontiac Grand Prix, Chevrolet Caprice, Cadillac DeVille, Oldsmobile Cultus Supreme, Lincoln Mark п'ять, Chevrolet Impala чотири. А от з приводу сучасних автомобілів, як пишуть деякі сайти, я з цим тезисом посперечався, бо, гулявши на просторах Pinterest, я побачив ось це. Якщо ви бачили лоурайдера, побудованого на базі сучасного автомобіля, то пишіть про це в коментарі. Основною модифікацією цих автомобілів являлось встановлення гідравлічної підвіски, де звичайні амортизатори замінювались на гідроциліндри, які допомагали, коли треба опускати автомобіль, а коли треба підіймати по натисканню на перемикач. Причиною такої модифікації, як я вже казав раніше, це була заборона в Каліфорнії автомобілів з малим дорожнім просвітом. І ця заборона була визнана дискримінативною у деяких штатах, але не всюди почали її прибирати. От тепер стає зрозумілим, для чого підвіска зроблена саме таким чином, щоб коли ти побачив копів, ти міг різко підняти автомобіль, і вони не побачили, що ти дропнув машину свою. І все це дійшло до того, що машина могла спокійно танцювати, пригати, скакати. У зовнішньому вигляді цього автомобіля починається індивідуальність володаря цього авто, бо існує безліч варіацій стайлінгу подібного роду проєктів. Від банальної реставрації лакофарбового покриття до розмалювання усілякими розочками, пістолетами, дівками та язиками полум'я. У деяких випадках до будівництва лоурайдера залучають місцевих художників для відтворення своїх артів на металі. І це робить із автомобіля своєрідний витвір мистецтва. А це вам не банани до стінки ліпити на скотч, це дуже кропітка робота, яка вимагає витримки стилю та готичних шрифтів до написів. Хороше таке портфоліо виходить для ю екс ю ай дизайнера. А вже ж це все ще й прикрашено натертими до блиску великими хромованими дисками, решітками радіаторів, молдінгами та бамперами. А ще багато шекелів вбухується в аудіосистему для того, щоб слухати під час поїздки якісний звук. Все починається з мультимедійного пристрою, де у автомобілів в п'ятдесятих-шістдесятих роках стояла звичайна радіола, яку звідти демонтовували, розширювали отвір до стандартного однодінового розміру магнітоли і інтегрували туди. Для тих, хто не в курсі, дін – це стандарт розмірів магнітолу. Зміна головного пристрою автомобіля обумовлена сучасними методами прослуховування музичних композицій, де аналогове ра-, ан-, анал-, аналогове, аналогове радіо відходить на задній план, далеко на задній план. Зараз люди надають перевагу стрімінговим сервісам, прослуховуванням музичних композицій завдяки технології Bluetooth з телефону передачі даних, або на крайняк флешці. І тут у лоурайдера з іконою стилю в гаражі виникає питання, а як мені не сумувати за кермом? Благо, ця модифікація не така вже й складна, а от після мафона йде інтеграція якомога більшої кількості динаміків да попотужніше. І не просто аби як їх вліпити туди, а так, щоб воно гармонійно вписувалось в інтер'єр салону, щоб воно добре виглядало і дригалось хорошо. Також туди інтегрується потужний підсилювач сигналу. Раз вже затронули салон, то й не треба забувати про якісну оббивку сідушек різних кольорів, які тільки прийдуть в голову володарю цього автомобіля. І як і класичні шкіряні салони, вилизані до блиску, так і пімп тематики всіми нами любимої з махровими сідушками білих, тигрових та рожевих кольорів, які віють вульгарщиною. Ну, сутенер-мобілі – це взагалі окрема екзотична тема для розмови, так що лоурайдери собі у розкоші та комфорту не відмовляли. Але раніше, коли ця субкультура тільки зароджувалась, це все було витівками бідного населення латиноамериканців, які брали ржаве корито, намагались з нього щось зліпити з мінімальними вкладеннями, та щоб виглядало класно. Як це все знайомо. Але зараз це все перестає бути бюджетним тюнінгом, тому що тільки у підвіску вбухують стільки бабла, що можна повністю відреставрувати Жигуль, і ще щось навіть залишиться. А на цьому у мене все. Пишіть у коментарі, як ви би хотіли модифікувати свою тачку, постав вподобайку, якщо вам це відео сподобалось, та підпишись на канал. Бажаю вам усього найкращого, мирного неба над головою та обов'язково донать на зе ес у.